Мистецтво об'єднує. На фасаді Черкаської дитячої школи мистецтв з'явився мурал. Колектив мріяв про стінопис на будівлі багато років. Втілити мрію вдалося завдяки програмі надання стипендій для реалізації проєктів у галузі культури міста Черкаси.
Вони презентували цю ідею, вони виграли, вони закохали в цю ідею весь склад і все журі. Тому вітаю весь колектив з тим, що ця ідея реалізована.
Мурал зображає представників трьох видів мистецтва – музики, живопису та театру, що підкреслює профіль закладу. Наносили малюнок викладачки школи утрьох. Серед них Вікторія Кошелєва.
Нас захопив весь цей процес і подобався результат, який ми вже бачили ще на початку, тому ми впоралися буквально за тиждень.
До кінця року мають бути реалізовані всі інші проекти, які виграли грант від міської ради.
У нас працюють надзвичайно талановиті, гарні, креативні, ідейні люди. І приємно, що наші діти, які навчаються і випускаються з наших мистецьких шкіл, вони просто неймовірні.
Варя навчається грати на скрипці та флейті, Лєра – на ударних та скрипці. Школу мистецтв відвідують із задоволенням.
Музика надихає, просто хочеться жити, коли ти займаєшся тут. Просто гарно розмалювали, мені дуже подобається. А тобі? Також.
П'ять мистецьких шкіл у різних мікрорайонах Черкас відвідують близько 6 тисяч дітей. Кожна з них відіграє важливу роль у розвитку міста. Директорка школи мистецтв переконана, мурал стане візитівкою як закладу, так і мікрорайону.
Цієї стіни ніхто не містяни з нашого мікрорайону, які проходять повз цієї стіни, ніхто не залишається байдужим. І всі проходять, фотографуються, такі гарні відгуки. Наші діти щасливі, викладачі щасливі. А що нам ще треба? Щоб всі були щасливі.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.